Тривога. Саме про це поговоримо сьогодні. Тривога – це таке відчуття, що має статися щось погане, але незрозуміло де, незрозуміло як, і не думати про це складно, бо сам такий стан тривоги, він такий. Тому, коли людині хочуть допомогти і кажуть, та не тривожся, та не переживай, це не допомагає, бо людина каже, я не можу. І це щиро. Це щиро людина не може зупинитися, тривожитись і переживати, бо це саме такий стан, який включає тіло, підключається серцебиття, тремтіння рук, непосидючість, якась м'язова напруга така виникає. І з людиною щось відбувається таке, що вона не може описати, але може назвати «я тривожусь, я хвилююсь». Тривога – це більш фоновий такий фактор, який може бути з людиною завжди, незалежно від того, чи є причина тривожитись, чи ні. Іноді тривога може бути у дітей як якась реакція на щось, а іноді дитину можуть навчити тривожитись і боятися навіть того, що до цього вона не боялася. Тому, коли ми працюємо з людьми, з дітьми, ми завжди ще так звіряємо, перепровіряємо, чи були в її сімейній історії хтось із рідних чи близьких, хто дуже так лякав дитину, да, і після цього вона починала тривожитись про ті речі, які раніше, можливо, її не хвилювали і не тривожили. Іноді, говорячи про тривожний тип особистості, або ми говоримо тривожна людина, це коли хвилювання пронизує все життя людини на тілесному рівні і супроводжується серцебиттям, непосидючістю, тремтінням рук або м'язовою напругою. При хвилюванні людина дуже часто прокручує в голові багато тривожних варіантів. Всі варіанти намагається передбачити, щось наперед убезпечити, щось таке зробити, придумати. І ось це хвилювання, воно наче помічне, тобто поки людина хвилюється, нічого страшного не трапиться. Таке наче трошки магічне мислення. А іноді люди кажуть, от тільки я розслабився, тільки перестав хвилюватися, і щось таке сталося. Це наче як трошки підкріплює їхнє ось це магічне мислення. Тривожні стани – це схильність людини до постійного переживання. І вони можуть бути пов'язані з очікуванням негативу, а можуть просто бути пов'язані із якимись змінами, які відбуваються навколо нас. І в такому стані, в тривожному стані, люди можуть не концентруватися на повсякденних справах. У людей може погіршуватися здоров'я. І тому це те, що турбує, і те, що приводить частіше людей до спеціалістів. Тому саме допомога лікарів, психологів, психотерапевтів буде тут помічною, буде ефективною для того, щоб змінити цей стан. Причинами тривожних станів Достовірно невідомі всі причини, чому виникає тривожність, але є припущення, які припускають науковці і спеціалісти. Ну, можна виділити такі фактори, що це психологічні травми, які впливають, це постійні стресові ситуації, в яких перебуває людина, це хімічні зміни в головному мозку, це схильність організму до розладів, це якісь генетичні проблеми, які, можливо, є. Можливо, ще якісь проблеми, які не завжди такі є очевидними. І тут також буде помічними вам лікар або психолог, психотерапевт, який допоможе, якщо ви хочете знайти тут причину. Давайте поговоримо про симптоми. Які є симптоми тривожних станів? Сюди відноситься внутрішнє тремтіння і підвищена нервозність, яка проявляється без об'єктивних на то причин. Постійне або часто виникаюче відчуття тривоги, також підвищена агресивність без якогось активного подразника, це прискорене серцебиття, це розлади сну, це утруднене дихання і задишка, запаморочення і інші прояви, які пов'язані з роботою нервової системи. Що ж до того, як можна змінити такі тривожні стани, помічною буде тут психотерапія і фармакологічні препарати. Звичайно, вам треба буде поспілкуватися з лікарем, якому ви довіряєте і який би вам допоміг підібрати ці препарати. Також дуже допомагає фізична активність, прогулянки, дихальні вправи, вправи на повернення вас до контакту з собою та тілом. Добре, якщо ви знайдете хобі, яке вам подобається, і будете ним займатися, і воно буде захоплювати вас більше, ніж тривожний стан. І, звичайно, це під супроводом фахівців, які допоможуть вийти із стану тривоги. Бажаю вам тривожитись якомога менше, а тривожні стани, щоб проходили так, як би вам хотілося. Якщо у вас ще залишились питання, ви можете залишити їх під відео. І якщо ви потребуєте допомоги, то запрошуємо вас на індивідуальні та групові заходи, які проходять у нас у "Затишно Space".